Всім доброго вечора, мене звати Юлія. Це канал Сімейне господарство. Зараз вечір. І я прийшла забрати нашу корівку Марту. Мартуська, забрати її з паші. Це наш сінокос. Тут зараз покажу. Ми тут косили сіно. О, такий. А там далі город. Цього року ми його не садили. Тут ми сіно скосили і зараз припинаємо корівку, щоб вона випасла добре. І потім буде рости далі наступного року добре сіно. Все, Марта, пішла. Що, пішла? Марта, вона зараз заходить в запуск уже. Наразі вона доїться, я її дою один раз зранку. Я ще думаю, недовго. Потім зовсім її вже заведу в запуск, чи запустю, як там правильно. Я тут на велику. Зараз Марта ще трошки підпасується. От, ходить. З цього сінокосу тут соток двадцять, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ми зібрали е, шістдесят три тюки. шістдесят три тюки сіна у нас було. Так. Ну, тюки такі звичайні, квадратні такі. По двадцять, двадцять кілограм, по-моєму, якщо не помиляюся. Цього року ми один укос зняли, тому що ми косили пізно. Ну, так вийшло. А якщо косити все вчасно, то два укоси можна, ну, якби можна було ще й отаву викосити трохи, але вже косити не стали, вже припинаю корову, нехай пасеться. Випасе мені добре та й. Тут взагалі-то у нас у людей городи он до поряд. Видно, вже город, але люди вже не садили, бур'янами поросло, і там далі городи.
А місце для випасу худоби у нас тільки яблуневий садок наш. Що не дуже зручно, коли починаються яблука, дуже важко, треба, щоб корова яблук не об'їлася і, ну, якось пристосовуємося. То тут, то там. Це я сюди ще буваю, припинаю, бо в мене тут городи, а у людей, які городи десь в інших місцях, то, ну, вигонюють садочок, там ще є стадіон. Ну, хто хоче тримати худобу, якось отак і мучаємося. Нема у нас таких пасовищ. Так. Марта має телитися десь через місяці два, тому вона у нас вона була у мене трошки прихворіла. Ну, я доїла її спочатку три рази, як після отьолу, десь я її одного місяця три подоїла три рази. Потім на літо, мені так було зручно, перевела на два рази. Але тепер я точно знаю, що на, е, краще я буду доїти, от я знаю для себе, краще буду доїти корову три рази. Тому що це найкращий варіант. По-перше, я її як перевела, вона дуже скинула молоко. Хоч і кажуть, що воно нікуди не дінеться, але молоко вона скинула. І потім, ну, ну, коротше, для себе я зробила висновок, що мені краще доїти три рази. І для корови, і для мене. До того ж я не працюю, тому є час, тому доїти буду три. А чому перевела на два? Ну, мені так було зручно, і я багато чула, читала, що переводять на двохразове доїння одразу після отьолу. Я думала собі так, але передумала. Тут у нас таке господарство, теж городи і трошки є місця для випасу. Але сюди не ганяють. Добре, буду забирати її додому. Всім дякую за увагу, бо вже зараз десь залізе.